Нідерланди не зможуть поставити обіцяний «Patriot». Про це пише видання ен ел Times і зазначають, що вперше про свій намір поставити Україні систему «Patriot» Міністерство оборони Нідерландів оголосило наприкінці травня, заявивши, що вже готові основні компоненти. Решту компонентів поставлятимуть інші країни. Також видання повідомляє, що цього тижня з'ясувалося, що не голландські компоненти не готові. Також міністр оборони додав, що Нідерланди нещодавно відправили радар і три пускові установки будуть передані найближчим часом. Україну цього тижня у The Wall Street Journal з'явилась публікація з заголовком «Україна змушена задуматися про план Б у війні з Росією». Видання пише, що в плані Б має бути прописана стратегія на подальше протистояння з Росією в двадцять п'ятому році. Журналісти зауважують, що підтримка союзників Києва має тенденцію до зниження, тим часом як путінська армія на деяких ділянках фронту має успіхи. В зв'язку з цим європейські інсайдери кажуть, що Україні потрібно визначити реалістичніші цілі війни. Іншими словами, натякають на ймовірні територіальні поступки в обмін на припинення військових дій. Водночас, з посиланням на американських і європейських чиновників, Wall Street Journal пише, що Захід, як і раніше, все ще підтримує мету президента Зеленського щодо витіснення Росії з усієї території України. І Україну давно штовхають до тери- тери- територіальних поступок. І чи спрацює такий сценарій, буде залежати від багатьох чинників. Головне – це зберегти Україну як державу. Але журналісти Wall Street Journal праві в одному – треба мати чітку стратегію на майбутнє. Інакше спрацює стратегія ворога. Таку думку в нашому ефірі висловив міжнародник Тарас Семенюк.